Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала така от техніка, вона вонюча капець. Це постійного клієнта. Я її <clears throat> стараюсь ремонтувати поза камерою, тому що це просто повне, повне, ну ви зрозуміли, що приїхала з проблемою, що немає іскри. Іскра є, але приборчик показував, що її немає. Так, дійсно, її немає. Доліз до модуля. Модуль відбитий нахрен і жодного ребра охолодження немає. На що клієнт, ну я з ним вже розмовляв, я у нього запитував, був там якийсь там дзвін, цокот, щось там впало, вскочило. Ні, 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 нічого не було, нічого не дзвоніло, нічого не вскочило. А потім уже ми розмовляли, розмовляли, він говорить, так, отам от гвинт вивалився, оцей ось гвинт, і вони там із сусідом впердолили інший на ручки. Але після того, як він вивалився, вона чомусь не запустилася. Ну, в принципі, це, як то кажуть, і не дивно, чому вона не запустилася.